Слава Україні!
Він у мене родився 4600, він у мене вже тоді богатирем родився, і душа компанії такий був. А в армії служив в Одесі, в СБУ.
От мужність у ньому була з самого першого погляду. Це був справжній чоловік. Коли прийшла повістка, взяла її в руки мама. Чесно, я б її не віддала. За Льошу, Льоша був маленький, місяць. Я буду просити відстрочку, тому що тут все розруйноване було, опалювальний сезон, але відстрочки нам не дали. Остання розмова була дуже весела.
Під час оборони в районі населеного пункту Нікішино першим виявив наступ бойовиків, попередив бойових побратимів і вступив в бій. Особисто знищив два танка противника, але й сам загинув ціною власного життя.
Спас три життя.
Слава Україні!